Так, друзі, всім привіт! Хочу вам показати табун перезимований на вільному вигулі. Наш. Тут у нас вісімнадцять голів є. От писали всі, бо Вася знімав Бойчук осінню, що то реанімація, то ще щось, то ще щось. Та певне була реанімація трохи, бо пасти не було що. А тепер нічого. Дивіться, кобилка перезимована. Ця кобила у нас жеребна по Вандаму. Це на серпень, на серпень місяць, певно, з лошам, або на липень, або на серпень. Не буду його розказувати. Ця теж жеребна. У нас скоро на вижеребку. Така ця трошки тяжча, але нічого. Вона вже піджила. Так, а ми йдемо далі, покажемо. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Так, а це лірика наша. Наша лірика. Лірика теж жеребна. Та всі коні жеребні, тут всі кобили жеребні, це все по бамі. Таке вони пасуть тут. Пасти, слава Богу, ще трохи є. Там вони змісили, бо там вода. Зараз я вам притягну. А ще там вище копанка є. Вода. І вони тут вода постійно тече, то виходить такий заміс. Це Анна гора. Так, коники. Зараз так вам тут коротенько розкажу, що у нас на продаж є. Так, лошичка по Чарліку. Минулорічна. Гарна дівка. Таркачка є у нас. То у нас, е, певно, теж жеребчик. Так, це жеребчик від, від таркачки. Таркачка може продатися. Та чорна таркачка теж може продатися. Я чорну вам покажу ближче, хто би бажав під сідло. Кобилка адекватна, спокійна, техніки не боїться. З дітьми дружить, вона жеребна. Вона минулого року мала жеребчика по Обамі, тепер, певне, буде мати дівчинку. Я думаю, бо були два підряд жеребчики.
Неї. Ціна е, не знаю, номер буде під відео в описі, будете дзвонити і питати. А отак перезимували коники. Бо казали, що вони не переживуть. Що то буде все м'ясо. А дивіться. Йдемо далі. Показуємо. Це комарівська дівка. Що комарівська, бо вона походить з комарівців. Тому я її так називаю, комарівська. Кобилка запряжна. Е, все. Без проблем може їхати. Як може підходити старшому чоловікові, так яка жінка може. Ціна знову ж буде. Все, все дзвонимо, по телефоні балакаємо, я вам не можу сказати. Бо осінню були одні ціни, тепер зовсім інші коні. Дивіться, вона вилиняла, така стала красуня. Йо! От такі. А ми погнали далі. Це морячка. Морячка не продається. Вона у нас лишається, там буде на цьому. Тут гарні потомство, кобила невелика. Це дочка ракети, але кобила має гарне потомство. Не завжди великі кобили дають гарне потомство. Буває наоборот, малі кобили дають гарне потомство. Це жеребчики. І гарний білогривий. Кого буде цікавити, номер буде в описі, дзвонимо, все питаємо. Так, і ще щось мало би бути, але я не бачу, де воно. Так. А, я знайшов вже вас. Вони поховалися в лісочку такому маленькому. О, тут у нас є лафа. Це моцні кобилки. Тьфу на вас, ви повідживали. Ця кобила теж не продається. І ця теж не продається. Дивіться, як кобили відійшли. Да, вони не є ситі, ну вони, вони вже не худі. Ще буквально доброго дощику. І місяць часу, і вони будуть взагалі бомба. Повністю ребра позакривають і все буде суперово. Так. І в нас ще має бути одна кобила, але я її ще не знайшов. А такі. Ці дівчатка не продаються. Вони поки що ще лишаються.
А ми йдемо шукати далі ще одну кобилку. Тракторики гудуть, посівна в повному розгарі. Там ще є якісь коні, але то чужі коні. Пасуться на присилах. Бо у нас тут пастух іде. Бачите, вже межа. Так, коники, коники. Де вас шукати? Маємо е, жеребця на продажу. Маємо дві кобилі е, на продажу. Кобили, одна вже покрита Юром, У З Д робили, вона, вона є на каналі, жовта така. Е, вона вже взяла жеребця, жеребна. Є гніда, гніда ще не порвали, бо ще не палилася. Так. Що у нас там є? Є зірка, дочка, не дочка, а сестра Чарліка. Вона вже робилася, має дівчинку. Е, чорну, чорну дівчинку, то теж можлива продажа кобили. Але кобила не запряжна. Кобилу потрібно вчити. Кобилі п'ять років. Кого б цікавило, знову ж номер буде в описі під відео. Отакий табун. Є дев'ятнадцять голів і двадцятий Сімба жеребець. Сімба на стайні. Сьогодні ми його вам показувати не будемо, бо нема часу. Треба бігти. Так що ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуйте, яка ваша думка стосовно цих коників, як вони перезимували, особливо кобилки. Да, лошата ще не в красі у нас, але до кінця осені не мають час відновитися. Всім гарної дня.